Всім привіт! Це авторинок Біла Церква, і сьогодні у нас тест-драйв цього класного повнопривідного Тігуана 2020 року випуску. Його вартість 17,5 тисяч, тут двохлітровий бензиновий двигун, 225 тисяч кілометрів пробігу, автомат, повний привід. Тож, поїхали. Так, ну що, заводиться автівочка кнопочкою старт-стоп. Дуже мені подобається салончик та якість всіх матеріалів. Салон виглядає взагалі як новий. Мультикермо із голосовим керуванням. Тут ми також маємо датчики дощу та світла, підігріви дзеркал, повний електропакет, клімат-контроль, підігріви сидінь. Дуже класний такий великий сенсорний моніторчик. Далі ми можемо також сюди під'єднати телефон по блютузу. Також, що в нас є? Це електроручник, система старт-стоп на світлофорах. Далі в нас є вибори режимів руху. Це чудовий сімейний кросовер. Дуже комфортний та зручний. Дуже мені подобається посадка сидіння. І давайте ми зараз проїдемось, подивимось, який він в їзді. Так, ну що, тут двохлітровий бензиновий мотор TFSI. Він класно набирає швидкість. Тож авто має гарну динаміку, дуже гарну та комфортну посадку. Також по дорозі машинка навіть як пливе. Мені дуже подобається м'якість цього автомобіля і як він поводить себе на такій ось дорозі. Дорога тут не найкраща, але по ямкам він проходить чудово. Тут також хороші тормоза. Також, що важливо перед покупкою, що цей автомобіль у нас повністю обслужений, вкладень не потребує. Тут все абсолютно зроблено для того, щоб ви сіли та далі ще довго насолоджувались поїздками. Так, дійсно, машинка максимально приємна. Ну, що сказати, це Volkswagen. Так вона приємно їде. Так, друзі, авто дійсно вартує вашої уваги. Знаходиться в нас на майданчику, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Нагадую, вартість 17,5 тисяч. Також автомобіль доступний на виплату в лізинг та кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. Тож запрошую всіх особисто на тест-драйви. Ви маєте проїхатись на цьому тігуанчику та відчути це самі. Ми на вас чекаємо щодня без